Пані прем'єр міністр ви сказали, що ви не дозволити орбану приймати рішення. Усього європейського союзу, але ж ви знаєте, що необхідно одностайність на кожному етапі а, рішень у європейському союзі. Чи є якась можливість обійти цю ситуацію? Як ви плануєте рухатись далі, якщо Угорщина буде проводити чи англіоднозначну лоса замороженим активом? Також зазначив алейкум, що. Бо, бо Бельгія не буде сама президент братиме себе відповідні ризики і пане президент Зеленський вас. Питання по підтримці з боку сполучених штатів. Чи ви впевнені, що Сполучені Штати тепер повністю знаходяться на вашому поці? І Президент Трамп каже, що я не займаю жодних, намагаюся займати посередницьку позицію. Як ви думаєте, після вашої зустрічі? Чи ця позиція зміниться, чи призведе на це до більш конкретної підтримки? Якщо ми говоримо про політику розширення, тут ви абсолютно праві. But there is a голосів. Але багато чого ми можемо зробити, навіть якщо ми не зможемо переконати від Орбана відкрити перемовини по першому кластеру. Є багато чого іншого багато чого, що нам потрібно вирішити змінити до того дня, як Европейську Союзу. Ми зможемо переконати Віктора Орбана. Я думаю, що ми просто будемо продовжувати нас багато роботи. Яку необхідно пропити за участі України та Європейської комісії? Тож ми будемо просто продовжувати нашу роботу. Вичок ми говоримо про питання репарації, абсолютно очевидно, it's що it's є величезна кількість питань і це з одного боку воно потребує творчого підходу, але я впевнений, що ми зможемо відповісти на ці запитання в той же час на більш політичному рівні. Яка є альтернатива цього? Тому що на жаль, ми не змогли обкласти кінець цієї війни, і ми хочемо миру більше ніж за все. Росія цього не хоче. Тож війна на жаль, певно, таки буде продовжуватись. Ви повинні забезпечувати ваші збройні сили, це надзвичайно дорого. Це вимагає великої кількості грошей. Україна сама це не зможе зробити безумовно. Тож тут вже має спрацювати решта Європи. Ми маємо подивитися як першу лінію оборони. Тому те, що ми робимо для України, ми робимо по суті і для оборони нас самих. Тому нам треба знайти шляхи фінансування. Якщо не у такий спосіб, не за рахунок репарації, то я поки. Не почула інших ідей, які будуть мати настільки великі результати. Скільки ця ідея Ми згоді на ті зустрічі, які ми мали вчора, і до наступних зустрічей ми маємо знайти відповідь на всі технічні питання, технічні проблеми? Я вважаю, що ми будемо готові до прийняття рішення. Я знаю, що уряд Бельгії вважає, що це дуже складне питання, але я сподіваюся, я вірю, що ми зможемо знайти рішення що дозволить отримати підтримку від усіх 27 країн? Ми робимо все можливе для того, щоб Сполучені Штати були на нашій стороні. З політичної точки зору з політичної точки зору на полі бою наші військові безумовно є героями. Війні. Зборонити свої позиції, не робити крок назад, це величезна трагедія, це дуже складно. Але ми маємо демонструвати нашу сильну позицію. Бо це має величезний вплив на те, що відбувається, зокрема в Сполучених Штатах. Коли Путін надавав неправдиву інформацію Трампу, Іландії, що вони окуповують нашу територію, що вони окупують нас що через місяць вони будуть в Покровську, а через два місяці вони захоплюють трохи новий схід України, а далі підуть на а, Харків Дніпро, а потім до Києва. Вони демонстрували якісь мапи, якісь дуже дивні схеми. Я бачу багато чого і необхідно ці всі наративи руйнувати, і саме це наші військові роблять, і саме це робить наша дипломатична команда. Дякую.